Вітаю! Увага на екран, демонструє пан Степан. Функціональні показники дихання можна моделювати, щоб назавжди ці об'єми запам'ятати. Дихальний об'єм – це об'єм повітря, який ми вдихаємо і видихаємо за звичайних умов – 0,5 літра. Резервний об'єм видиху – це об'єм повітря, який ми можемо видихнути після звичайного видиху додатково. Додатковий об'єм вдиху або резервний об'єм вдиху теж 1,5 літра, ми його можемо вдихнути після звичайного вдиху. Залишковий об'єм – це об'єм повітря, який ми ніколи не можемо видихнути – 1 літр. Життєва ємність легень складається з трьох об'ємів – дихальний, резервний об'єм вдиху, резервний об'єм видиху і становить 3,5 літра. Загальна ємність легень складається з життєвої ємності легень і залишкового об'єма, тому буде 4,5 літра разом. Загальна ємність легень 4,5 літра. Так виглядає графік функціональних показників дихання. Ми можемо змоделювати всі ці об'єми за допомогою звичайних пластикових пляшок.
Об'єм є 0,5 літри.
Так.
Потім йде резервний об'єм вдоху, іде 1,5 літра. Резервний об'єм видоху 1,5 літра.
Так. Так.
І залишковий об'єм літр.
Літр. Вірно. А де у нас життєва ємність легень?
Життєвий ємність. Ось він остається.
Так. Так, життєва ємність легень де? Покажи.
Ось.
Так, це скільки вона буде?
3, 3 із 5.
І 5. 3,5, так. Отже, ми з вами змоделювали всі функціональні показники дихання, всі об'єми. Дихальний об'єм, резервний об'єм вдиху, резервний об'єм видиху, загальну ємність легень і життєву ємність легень. І напишіть в коментарях, у кого життєва ємність легень буде більшою, а у кого життєва ємність легень меншою. Вимірюється вона приладом спірометр.